Гей, кішко, може, ми познайомимося? У мене вже є хлопець. А де він живе? Адрес, який я вам не дам знати. Ага, ясно. Гей, ти не обнаглів? Що то бубнить про кохання й білу кішку? А, зрозуміло. Ось тобі 10 тисяч, щоб бути з нею навіки. І більше не повертайся сюди. Дякую. Ну, нарешті то я дороблю його. Ей, може, ми все-таки познайомимося? У мене вже є хлопець, а у хлопця немає дівчини. Що? Добре, як тебе звати? Максима, тебе. А мене Венда. Чуєш, може, ми підемо в кафе? Так ти. Так, звісно. Гей, почекай мене. Що? Розказую, в мене закохався якийсь кіт, а я в нього ні. Що мені робити? А як його звати? Максим. Я з ним поговорю. Хвилинку, а де він? Максиме? Ну і що це? Телепорт. О, так це телепорт. Означає, потрібно стати на плиту. Стоп, а де я? О, ну нарешті то я прийшла. А все-таки, де я? Ти на моїй вечірці. Стоп, а що сталося? Це просто заряд на камері сів. То ми продовжимо тусити? Ну, звісно ж, продовжимо.
Ну, піду я до інших. Я знаю, що ти мене продав. І що? Будь ласка, не вмикай мені це. Що там відбувається? Ні, ні, і ще раз ні. Привіт. Привіт. Хочеш жерти, то візьмеш тьоті з рушнику. Щось я їй не довіряю від слова зовсім. О, привіт, Сергія. Короткого дня. Може, хорошого? Ні, короткого. А чому короткого? Я повернулася. Бо Венда увімкнула мені жахіття. Настройте фільм про кохання. Для мене жахіття. Заткнись. А тепер настав час розплати. Кінець.